Номер 775. На одній лісовій ділянці посадили 12 650 дерев, а на іншій у 5 разів менше. Шосту частину всіх дерев становили дуби. Скільки дубів посадили на обох ділянках? Записуємо умову. Перша ділянка 12 650. Чого це? Дерев. Дерев. Друга ділянка у 5 разів менше. Невідомо дерев, але відомо, що у 5 разів менше, ніж на першій ділянці. Шосту частину всіх дерев становили дуби. Значить, всіх дерев, всього, ми не знаємо, скільки дерев. І знаємо, що дуби 1/6. Невідомо дерев. Що нам і треба знайти? Перша дія. Так, спочатку ми повинні дізнатись, скільки дерев посадили на другій ділянці. У 5 разів менше, це значить, нам треба 12 650 поділити на 5. 12 650 поділити на 5. У частці в нас буде 12, раз, 2, 3, 4, 2, 3, 4 цифри. 12 поділити на 5 беремо по 2. 2 помножити на 5 буде 10. 12 мінус 10 буде 2. Зносимо 6. 26 поділити на 5 возьмемо 5. 26 мінус 25 буде 1. Зносимо 5. 15 поділити на 5 буде 3. 3 помножити на 5, 15 мінус 15 буде 0. І ще у нас залишився нулик, який ми переносимо частку. В дужечках дерев. Пояснення на другій ділянці. Далі друга дія. Тепер ми знаємо, скільки дерев на першій ділянці, скільки дерев на другій ділянці. Це значить, що ми можемо знайти, скільки всього дерев на обох ділянках. Для цього ми до 12 650 додаємо 2530. 0, 8, 11, 4, 5, 1. 15 180 в дужечках дерев посадили на двох ділянках. Тепер ми знаємо, скільки всього дерев посадили на двох ділянках, і 1/6 з них становлять дуби. Ми можемо знайти, скільки дубів посадили на цих ділянках. Для цього ми 15 180 повинні поділити на 6. Так, у частці в нас буде 15, потім 1, 8, 0. 4 цифри. 4 цифри, так. 15 поділити на 6 буде 2, 2 помножити на 6 – 12. 15 мінус 12 буде 3, зносимо одиничку. 31 поділити на 6 буде 5. 5 помножити на 6 буде 30. 31 мінус 30 буде 1. Зносимо 8. 18 поділити на 6 буде 3. 3 помножити на 6 буде 18, мінус 18 буде 0. І нулик, щоб не загубився. Переносимо частку. Вийшло 2530 дерев. Ми маємо відповідь. Вираз. Пишемо тут його. Так, складемо вираз. 15 180 ми взяли з другої дії. Починаємо 12 650 поділити на 5, це ми знайшли 2530. Додаємо 12 650 і все це ділимо на 6. Дорівнює 2530 дерев. Записуємо відповідь. Відповідь. Так, читаємо питання.
Скільки дубів посадили на обох ділянках? Скільки? 2530 дубів посадили на обох ділянках. На обох ділянках. Все.